Медіа-центр зі студією звукозапису. У Дніпрі відкрили ресурсний центр молодіжних рад Дніпра та Луганщини. Тут працюватиме Луганська обласна молодіжна рада та Молодіжна рада Дніпра. Приміщення обладнали за грантові кошти. У просторі є сучасна техніка для журналістів, операторів та монтажерів. Молодь може навчитися створювати відео, аудіопродукти, підкасти, проводити заходи, брати участь у тренінгах та вебінарах.
Молодь міста Дніпра, молодь з числа В П О, взагалі будь-яка молодь України може активно приймати участь в створенні медіаконтенту, в створенні заходів, проєктів і це все реалізувати. В просторі є взагалі велика кількість різноманітного обладнання і способів для того, щоб організувати будь-який проєкт і будь-який захід. І ми радимо вітати всіх на наших ресурсах в соціальних мережах. Приєднуйтесь до нас, приходьте до нас, ми абсолютно вільні, працюємо п'ять днів на тиждень. Будемо раді бачити вас у себе в просторі.